А Сполучені Штати Америки погодили продаж Україні трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти крилатих ракет ERAM. Про таке пише Aviation Week. Перші десять ракет мають надійти вже у жовтні цього року. Також до жовтня наступного року Україна отримає ще вісімсот сорок модулів. Розробку провели дуже швидко від тендеру у серпні дві тисячі двадцять четвертого до готових прототипів минулого лише чотирнадцять місяців. Ракети випробували на американському літаку «Дуглас А чотири» та українському винищувачі «Міг». Нагадаю, що таке проект ERAM, він передбачає створення так званого гібрида авіаційної бомби та крилатої ракети. Його розробляють спеціально для України і за очікуваннями та оцінками дальність ураження цієї зброї сягає до чотирьохсот шістдесяти трьох кілометрів. Ракетобомби летять зі швидкістю щонайменше сімсот шістдесят три кілометри на годину, а точність їхнього удару сягає близько десяти метрів. Це дозволяє бити по морських цілях, а також адаптуватися для боротьби з безпілотниками. Ну а ще Україна та США можуть домовитися про угоду на постачання американської зброї на суму до ста мільярдів доларів. Про це повідомляє ен бі сі News. Джерело каналу зазначає, що за умовами цієї угоди Київ зможе купувати сучасне озброєння, Вашингтон в обмін отримає права на українські високотехнологічні розробки.